Всім привіт! Ви на каналі Airen News і нарешті нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про зіркових пар Голлівуду. Погнали! Чесно кажучи, ну я не знаю, що там в них відбувається, яка ретроградна Венера їх там всіх просто зводить. Ну, як я і казала, 25-й рік – це щось неймовірне. В плані заручень, в плані одружень. Селена Гомес от одружилася з Бед Банні.
Because we love this lady and we love her fiance, Bad Bunny. So, what?
Benny Blanco.
Бенні Бланко. 25-й рік реально зводить всіх, але і так само і розводить. Ніколь Кідман. Здрасте. Перша новина, яка порадувала мене прям в саме сердечко. Клаудіа Сулевскі і Фіннеас О'Коннелл заручилися. Нарешті, спустя 8 років Фіннеас зробив пропозицію Клаудії, чому я просто дуже сильно рада. Клаудія, до речі, 100% полячка, її мама та тато з Польщі. Вони переїхали в США ще зовсім молодими, і вона народилася в Чикаго. Вона блогер, знімає на YouTube з 13 років, тому вона має прям досить таку велику аудиторію і популярність в США. Також вона нещодавно запустила свій невеликий бренд під назвою Cycler. Це засоби для тіла, а також парфумована олія, яка, до речі, дуже багатьом зайшла і навіть визнана найкращим продуктом по версії Allure. Ну, а Фіннеас, я думаю, ви знаєте його трошки краще. Він, окрім того, що брат Billie Eilish, він ще нереально талановитий композитор та музикант, який теж має свою власну сольну кар'єру, а віднедавна створив новий бенд, який називається The Favors, разом з його давньою подругою та співачкою Ash. Вже навіть випустили свій дебютний альбом, який, до речі, мені дуже сильно зайшов. Я обожнюю їхню музику. Якщо ви не слухали, обов'язково послухайте. Ну, це прям моє. Історія їхнього кохання почалась у 2018 році, коли обидва закінчили свої колишні стосунки і були в активному пошуку. За порадою своєї подружки, Клаудія зайшла в додаток для знайомств, де вже сидів Фіннеас. І після першої зустрічі вони обидва зрозуміли, що це точно кохання з першого погляду, і навіть закохались настільки, що Фіннеас буквально одразу написав пісню, яка називається «Клаудія», і присвятив їй. А Клаудія намалювала картину Фіннеасу, яку він використав як обкладинку до цього треку. Ну, коротше, найбільш творчої, найбільш романтичнішої історії я просто, напевно, ще не чула. Я досить давно слідкую і за Фіннеасом, і за Клаудією, і сама чекала на цю подію. І не тільки я одна чекала. Кожен раз, коли Фіннеас або Клаудія виставляли спільну фотку в Інстаграмі, їхні фанати в коментарях одразу писали їм, типу, коли вже, коли вже, коли вже, коли вже. І ось нарешті Це сталося. Сама пропозиція була ще романтичнішою, ніж перше знайомство, бо на їхню восьму річницю стосунків вони сюрпризом для Клаудії, як вже виявилось пізніше, вони і на вертольоті політали, і в гольф пограли, і на горі повечеряли, і там на заході сонця, зі слів Клаудії, Фіннеас запропонував їй потанцювати. А потім Фіннеас такий їй вдруг каже: "А ти не хочеш зняти цей момент на камеру?" Вообще не подозрительно, девочки, вообще не подозрительно. <laughs> Ну, Клаудія одразу щось, знаєте, йокнуло, скажімо так, жіноча інтуїція точно сказала їй, щось відбувається, і вона її явно не підвела, бо Фін став на коліно і запитав її те бажане питання, на яке вона відповіла так. Наша улюблена традиція, вже в кожному випуску в мене якась така каблучка все-таки мількає, поэтому подивіться на оцю. Як вам така обручка? Це просто вау! Всім бажаю. Дуже за них рада. Чекаємо на весілля, і білі буде тьотя. У нас сьогодні такий випуск я вирішила зробити чисто пари Голлівуду, тому почему бы нет обсудить якісь дуже дивні пари Голлівуду, які нещодавно сформувалися, які дуже зараз активно обговорюються в інтернеті. Коротше, свіжі сплетни, дівчатки. Nina Dobrev і Zac Ефрон, казалось бы. Після гучного розірвання заручин із її колишнім нареченим Шоном Вайтом, вона була помічена на яхті поблизу Італії в компанії своїх друзів, де був також і Zac Ефрон. Люди одразу помітили їхній доволі такий близький зв'язок на фото і почали приписувати їм роман. Ну, ви знаєте, це взагалі моє улюблене. Хтось просто десь отак от рядышком постояв, папараці це сфоткали, і люди вже такі: все, все. Вони разом. Ніна, мені здається, взагалі ще не відійшла від минулих стосунків. Вона буквально вже збиралась стати дружиною, а тут таке ходять чутки, що цей Вайт їй взагалі там зраджував і ще й не один раз. Тому я думаю, це, напевно, одне з останніх, про що вона думає зараз, і їй явно не до стосунків. І взагалі навряд чи в них з Ефроном щось там прям таке серйозне було. А от Гаррі Стайлз у нас з Зої Кравіц — це вже зовсім інша ситуація. Я не знаю, що в них там відбувається. Реально виглядає як постанова Голлівуда, знаєте. Значить, буквально нещодавно Зою помітили в компанії її колеги, актора Остіна Батлера. І їм всі одразу почали приписувати роман. Хоча тут явно все було зроблено лише для піара та промоушена їхнього нового фільму «Спіймати на гарячому». Це, знаєте, така класика в Голлівуді, коли щось виходить, головним акторам одразу приписують роман. Піар-система, вона така. Але не пройшло і тижня, як вона вже прогулюється по Риму з Гаррічком, з Гаррі Стайлзом. І через пару днів знову, але вже в Лондоні. Цікаво. Фани просто в шоці. Вони не встигли відійти ще від цього Батлера. Як тут вона вже з Гаріком гуляють? Непонятно. Кінець серпня, як я вже сказала, папарацці запечатліли їх разом у Римі та Лондоні. Фото одразу почали викликати інтерес, бо на одній вони то за ручку потрималися, на іншій ручка вже зовсім на іншому місці, то поцілуйчики в ресторані, коротше, все як книжка пише. Потім, вересень 2025-го, їх побачили разом вже в Нью-Йорку. Частина ЗМІ називається початком їхнього роману. Жовтень 25-го. Деякі таблоїди повідомили, що Зої тимчасово мешкає зараз у Лондоні вже в будинку Гаррі Стайлза. І типу вони вже навіть з'їхались і живуть разом. Але, знаєте, я подивилася, які видання це пишуть. Page Six і The Sun. Це такі, знаєте, видання сплетники трошки, хоча інколи попадають. Пліткують, пліткують, але хоп, і виявляється, що це правда. Не знаю, поки це не підтверджена інформація. Коротше, щось вони там мутять, чи то хочуть увагу привернути, чи навпаки хочуть щось прикрити, знаєте, від якихось чуток незрозумілих. Угу. А от хто дійсно привернув увагу, так це наша Кімуська Кардаш'ян, знаєте, бо вона, походу, вже там мутить з двома, як заявляють наші улюблені видання. Давайте подивимося, що там в неї. Джейкоб Елорді. Бідний той Джейкоб Елорді, чесно кажучи, бо з ким йому тільки цих романів не приписували. Таблоїди заявляють, що він нібито зустрічається з Кім Кардаш'ян. У 2023 році Кім та Джейкоб були присутні на одному з великих заходів JQ і фотографувалися разом. Ну, це, відповідно, збільшило чутки про потенційний інтерес між ними. Потім один з таблоїдів заявив, що Елорді покинув колишню дівчину Олівію Джейд заради Кім, і нібито вони вже зустрічаються, подорожують і мешкають навіть разом. Люблять вони, звісно, це, от знаєте, гіперболізувати. Отак, щоб прям точно. Це 100%. І не встигли фанати офігеть від цієї новини, як з'являється наступна, що Кім вже разом з Дрейком. Ну, знаєте, це не новина, чесно кажучи, про Дрейка, бо ці чутки ходили ж там з 2021-го, 23-х роках потім. Ну, Санта-Барбара, ну, чесне слово, дівчатки. Дрейк у 2023 році випускає пісню Search and Rescue, у яку вставив семпл з Кім, де вона говорить про розлучення з Кані Вестом. Цей семпл він взяв з їхнього цього шоу Keeping Up with the Kardashians, или просто вони зараз Kardashians. Ну, коротше, ви, я думаю, чули про це їхнє шоу. Так от, в інтерв'ю Кім неодноразово згадувала, що під час їхнього шлюбу з Кані Вестом він публічно її звинувачував у зв'язках з Дрейком, але вона все заперечувала. Ну, звісно. Потім у вересні 25-го року в ЗМІ знову заговорили про романтичні зв'язки через фото в Італії, які Кімка опублікувала в своєму інстаграмі. І, зокрема, всі обратили внимание на ось цю фотографію з балконом біля озера. Навіть один з порталів нерухомості опублікував знімки віли на Лаго Комо, де за чутками Дрейк перебував під час туру. Люди порівняли ці фото і відразу заявили, що Кім і Дрейк провели час разом на тій самій вілі, але Звичайно, жодних коментарів зірки не давали. Ну і зачем, собственно говоря, якщо прекрасно, так воно все і продовжується. Чесно кажучи, мені пара Кім і Дрейк набагато більше імпонує, ніж пара Кім і Джейкоб, бо це трошки, знаєте, ну, Кайлі і Тімоті Шаламе. От якщо Кім буде зустрічатися з Джейкобом, будуть точно абсолютно такі вайбіки. Напишіть в коментарях, як вам і що ви взагалі думаєте про ці всі парочки. Ну а на сьогодні в мене все. Підписуйтесь на цей канал і побачимось в наступному випуску. Bye!